Слава Ісусу Христу! Я називаюся отець Yuriy Shchurko, і ми вчимося разом читати книгу псалмів. В минулому ефірі ми говорили про псалми плачу. Цих псалмів є найбільше у книзі псалмів. А сьогодні я хочу поговорити про інші жанри, може не так детально, але щоб ми розуміли, які інші є псалми і в які групи їх можна об'єднати. Найбільшою групою псалмів після псалмів плачу, які, як ми говорили минулого разу, є індивідуальні і спільнотні, є так звані псалми прослави чи псалми хвали. Таких псалмів є сорок один. Ви їх бачите, які саме це псалми на екрані, і до тих псалмів також зараховують гімни чи гімни. Таких є сімнадцять. Отже, разом є п'ятдесят вісім псалмів. Але на самому початку відразу хочу сказати, говорячи про ці так звані хвалитні псалми, псалми прослави, серед котрих є ці гімни, що ці е, означення є досить умовні, тому що в кожних, е, кожному з псалмів є дуже велике різноманіття тем. І різні особи, читаючи псалми, часом їх е, по-різному класифікують. Деколи той самий псалом прослави може бути одночасно псалмом подяки е, і месіанським псалом, псалмом, і серед нього хтось просто може бачити такий чистий гімн і так далі. Отже, що це за псалми прослави? Псалми прослави – це дуже широка категорія біблійних поетичних текстів, що включає кілька важливих підвидів. Це, власне, самі гімни, які єврейською гімн називається Техіла, тобто і сама книга псалмів єврейською називається Сефер Техілім, тобто книга хвали, тобто хвалитні, ми б могли сказати. От тому їх є дуже багато, і через це сама ціла книга названа книгою хвали. Далі є так звані сіонські псалми, про що ми трошки зараз скажемо, і є літургійні псалми. Всі вони, незважаючи на свої особливості, об'єднані одною великою спільною темою прославлення Бога. Гімни представляють, що так скажу, найчистішу форму хвали. І тут, властиво, включається і восьмий псалом, і двадцять дев'ятий, і тридцять третій, і сорок сьомий, шістдесят п'ятий. Їхня структура тих гімнів зазвичай є трьохелементна. Є заклик до прославлення Бога, далі йде обґрунтування цього заклику і оновлений заклик до хвали. Особливу підгрупу серед тих псалмів і гімнів становлять так звані псалми воцаріння, сорок сьомий, дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий І е, наступні, там аж до дев'яносто дев'ятого, які прославляють Господа як Царя Всесвіту. Серед тих псалмів є також псалми Сіону. Це сорок шостий, сорок восьмий, сімдесят шостий, вісімдесят четвертий, вісімдесят сьомий, сто двадцять другий, які зосереджуються на прославленні Божого вибору гори Сіон як місця особливої Божої присутності. Вони оспівують Єрусалим як місто Боже та виражають радість паломників, які наближаються до храму. Ці псалми підкреслюють передусім географічний аспект Божої присутності та важливість святого конкретного місця для поклоніння. Отже, вказують, що Бог, в якого ми віримо, це не є Бог якийсь абстрактний, там далеко на небесах, але Бог, який давав себе пізнати в конкретних місцях, конкретним людям, і в конкретному місці він дає також можливість переживати досвід зустрічі з ним. Є окремі псалми серед тих псалмів прослави, які ми називаємо літургійними псалмами. Це і п'ятнадцятий, двадцять четвертий, п'ятдесятий, шістдесят восьмий, сімдесят перший, вісімдесят другий і так далі. І вони представляють такий більш практичний аспект прославлення, будучи створеними для так званого антифонного, поперемінного співу в часі богослужень. Вони можуть часто навіть включати своєрідні такі запитання і відповіді або вказівки щодо входження до храму і настанови щодо правильного поклоніння, щодо того, яку поставу внутрішню повинна мати людина, яка наближається до Бога. Ця різноманітність форм прославлення відображає багатомірність відносин між Богом і його народом. Якщо гімни представляють найбільш пряме вираження хвали, а сіонські псалми додають просторовий вимір поклоніння, то літургійні псалми забезпечують практичну структуру для богослуж... для спільного богослужіння. Разом ці псалми прослави створюють таку е, е, палітру такої глибокої богослужбової практики давнього Ізраїлю, де є і особисті молитви, є спільна похвала. І незважаючи на всі ті різні форми, акценти, всі ці типи псалмів є об'єднані тим, що тут є відсутні скарги або прохання, але акцент передусім і зосередження є на радісному прославленні Господа. Ці псалми служать потужним інструментом для об'єднання спільноти віруючих і передачі певних богословських істин. Отже, місцем молитви стає місцем богословлення, місцем дозрівання до розуміння того, ким є Бог.
Очевидно, що тут в найповнішій мірі висловлена віра Ізраїля саме через такі молитви прослави. Друга група псалмів – це так звані, звані царські псалми. І ви бачите, які, хто, які псалми належать до цієї групи. Їх є хіба десять, так приблизно зараховують, хоч кажу, в різних коментарях можуть бути також вказані додаткові інші псалми. І ці царські псалми – це особлива категорія біблійної поезії, що поділяється на дві основні групи. Є псалми, які прославляють Бога як царя, підкреслюючи його космічний суверенітет, і псалми, які присвячені земному цареві, який є завжди представником Бога на землі. Кожен з таких псалмів, які присвячені земному цареві, був створений для того, щоби, скажімо так, увіковічнити або акцентувати особливі події з життя цього земного царя. Наприклад, сорок п'ятий псалом був написаний для царського весілля. Другий псалом був написаний правдоподібно для моменту коронації царя, тоді, коли васальні народи, народи могли задумувати якесь повстання проти цього, цього царя. Псалом вісімнадцятий є подякою за перемогу царя в битві, а двадцятий псалом – це молитва за перемогу перед боєм. А той самий двадцять перший псалом є висловом вдячності за відповідь на молитви, і в якому також є зашита обіцянка майбутньої перемоги. Особливе значення має те, що ці псалми підкреслюють унікальні такі завітні стосунки між Богом, який є царем всього Всесвіту, і оцим земним царем, який представляє Бога. Ці відносини також вони поглиблюються через вірність оцього земного царя цьому небесному цареві. Вони представляють царя як Божого представника, тобто Сина Божого, умовно, на землі, через якого Господь переносить перемоги своєму народові та поразку їхнім ворогам. Наприклад, в сто першому псалмі цар обіцяє правити з вірністю і справедливістю. Дуже цікаво, що після падіння Єрусалиму у п'ятсот вісімдесят сьомому році, коли Ізраїль був виведений в полон, ці псалми набули нового значення, проєктуючи в майбутнє образ ідеального царя. Більше того, в християнській традиції царські псалми отримали додаткову інтерпретацію через їх застосування до Ісуса, який є справжнім царем у найвищій мірі, бо Він є оцей справжній і, і, і єдиний у своєму роді помазаник Божий. Важливо розуміти, що справа не в тому, що оригінальний псалмопівець мав на увазі безпосередньо Господа нашого Ісуса Христа. Швидше за все, що Дух Святий діяв в його серці так, що він мав на увазі якусь іншу людину, але на глибшому рівні, в тій Божій перспективі. Цей псалом стосується конкретно Ісуса Христа, і тому рання спільнота почала завдяки благодаті Святого Духа тлумачити ці псалми з нової христологічної перспективи, тобто бачачи у них пророцтва про Христа. Царські псалми є чудовим прикладом того, як священні тексти можуть набувати нових е, значень в різних історичних контекстах, зберігаючи при цьому свою первісну силу і красу. Вони не лише відображають історичні реалії давнього Ізраїлю, але й продовжують надихати віруючих своїм баченням ідеального правителя та божественного царювання. Серед е, наступної групи псалмів виділяються такі псалми мудрості. Їх є дев'ять, які конкретно до них належать, ви бачите на екрані. Ці псалми відрізняються від усіх інших псалмів своїм так званим дидактичним, тобто повчальним характером. Якщо всі псалми є, по суті, такою молитвою, піднесеною до Бога, то ці дидактичні псалми, псалми мудрості, вони подібні більше до розважань над Божим законом. Це є особливий різновид біблійної поезії, і суть їх полягає в тому, що тут немає традиційних елементів плачу чи хвали, і вони інколи навіть не адресовані до Бога безпосередньо. Це є спроба людини осмислити Божий порядок у світі, Божі задуми, Божі заповіді. Структурно ці псалми можна поділити на два типи, що відображають загальні тенденції біблійної літератури мудрості. Перший тип представлений короткими повчальними висловлюваннями, які, наприклад, можемо побачити в сто двадцять сьомому псалмі, сто двадцять восьмому чи сто тридцять третьому. Деякі, наприклад, сто тридцять третій різні коментатори зараховують до гімнів, або так званих, навіть оцей сто двадцять сьомий, сто двадцять восьмий, сто двадцять до, до висхідних псалмів, які, тобто в нашому випадку ми би їх могли бачити на екрані серед гімнів. Але це також є, властиво, вони мають в собі конотації псалмів мудрості. І там мова може бути про повсякденні теми, про благочестя людини, про щоденну працю, про баланс між роботою і відпочинком, щоб людина могла не перегорати, про благословення сімейного життя, життя у спільноті віруючих. Тобто це короткі псалми, в яких буденні теми відображають Божий задум стосовно людини, певний Божий порядок. Другий тип – це більш розгорнуті, такі рефлексивні псалми. Наприклад, тридцять сьомий псалом представляє роздуми старшої людини, адресованої тому, хто розчарований видимим процвітанням нечестивих, що ми завжди, очевидно, зустрічаємо в нашому повсякденному житті. Псалом сімдесят третій розвиває подібну тему, описуючи досвід людини, яка майже втратила віру через процвітання безбожників, або, наприклад, сорок дев'ятий псалом пропонує медитацію про багатство і мудрість.
Особливе місце займають так звані псалми Тори. Тора – це є Божий закон, так? І тут належать <clears throat> до цієї групи псалмів Тори перший псалом, дев'ятнадцятий або сто дев'ятнадцятий. Псалом перший відкриває загалом всю книгу псалмів. Ми вже про це згадували. Він представляє роздуми над Божим законом як шлях для благочестивого життя, порівнюючи, що людина, яка роздумує над Божим законом, подібна до дерева, яке посаджено над водними потоками, яке є глибоко вкорінене і процвітає. Унікальним є сто дев'ятнадцятий псалом, найдовший псалом псалтирі, який розважає над Божим законом, який є великим чудом, який дозволяє нам ходити в цьому житті Божими дорогами. І, очевидно, увіковічнити свою перспективу, тобто не загинути. Особлива цінність псалмів мудрості полягає в їхній здатності поєднувати глибокі богословські істини з дуже практичними, інколи такими щоденними, банальними настановами для повсякденного життя, але які є вкрай важливі для того, щоб ми провадили нормальне людське життя. Ці псалми, я маю на увазі псалми, які дозволяють нам роздумувати над Божим законом, вони дають нам завжди поради щодо найкращого способу життя, задля якого людина сотворена. Тобто це є безпрограшний варіант, коли ми живемо в такий спосіб, наша вічна перспектива ніколи не пропаде. Земна, так, інколи може нам забрати наше фізичне тіло, але наша вічна перспектива е, залишається непохитна. Використовуючи природний порядок як приклад та підкреслюючи контраст між праведними і нечестивими, такі псалми створюють міцний фундамент для практичного благочестя та щоденного етичного життя. Є також псалми подяки, їх є вісім, ви бачите, які до них належать. Ці псалми є особливим різновидом біблійних псалмів, які виникли як вдячна відповідь на конкретні випадки Божого втручання і допомоги. Ті псалми є тісно пов'язані з гімнами, але мають свою унікальну специфіку. Структура псалмів подяки складається з трьох основних елементів. Перший – це є хвала, піднесена до Господа, що включає згадку про попереднє прохання і розповідь про отриману допомогу. Другим елементом це завжди є заклик до спільноти приєднатися до прославлення Бога та свідчення про отримання, отримане визволення. І третій момент – це є такий практичний вияв вдячності через принесення якоїсь там жертви Богові як результат виконання якоїсь обітниці, яку людина давала, як Господь її вислухає. У центрі цих псалмів знаходиться історія визволення, яка часто починається простими словами, як ми, наприклад, дивимося у другому вірші тридцятого псалма.
Вознесу тебе, о Господи, бо Ти мене визволив і не дав ворогам моїм злорадіти надо мною. Причини для подяки можуть бути різні. Наприклад, тридцятий, тридцять другий, сто шістнадцятий псалом говорить про зцілення від хвороби, а сто вісімнадцятий говорить про звільнення від ворогів. Цікаво відзначити, що ці псалми передбачають присутність спільноти, громади, яка збирається або для богослужіння, тобто прослави Бога, або для навчання, для заглиблення в Божі задуми. Деякі тексти містять вказівки на їх літургійне використання, наприклад, сто вісімнадцятий псалом, дев'ятнадцятий по двадцять дев'ятий вірш говорить про процесію, а сто шістнадцятий псалом з дванадцятого по дев'ятнадцятий вірш вказує на принесення жертви, подяки разом е, <clears throat> громадою в супроводі цього псалма. Цінність таких псалмів полягає в тому, що вони показують, як цикл біда, молитва і допомога має завершуватися публічною подякою. Вони підкреслюють важливість індивідуального досвіду Божої благодаті для всієї спільноти та свідчать про перетворюючу силу цієї благодаті в житті кожної поокремої людини. Хоча таких псалмів формально є менше, але мусимо пам'ятати, що євреї часто висловлювали подяку через прославу Бога. Кожного разу, коли псалмопівець каже «хваліте Бога», це також є вияв подяки. Тому там, де є так звані техілім, ті хвалитні, це також конотація для близькосхідної людини є та сама, що і подячна. Це також треба мати на увазі, щоб так, знаєте, фіксовано розділяти. Тут є псалми прослави, а тут є окремо, знаєте, псалми подяки, їх є там хіба, як ми казали, якихось вісім, знаєте, їх є дуже мало. Насправді псалми хвалитні – це також, також є подяка. Ще одна маленька групка, групка, про яку я хочу сьогодні згадати, це псалми довіри. Тут формально ми зараховуємо шість псалмів, але мусимо пам'ятати, і ви бачите їх на екрані, що довіра – це є наше відкриття на Бога. І всі псалми говорять, що звернення до Бога є неможливе без довіри. Але в цих псалмах, які от бачите на екрані зазначені, псалмопівець висловлює свою довіру до Бога дуже виразно, тому що він бачить Божу доброту, він досвідчує Божу силу, навіть коли в його житті часто присутні загрози чи вороги. І характерним є такі метафори, які показують близьке таке усвідомлення Божої присутності. Бог представлений як прихисток, як, як захисток, як пастир, як світло серед темряви життя, як скеля, на яку можна опертися, як наша допомога. Ми також маємо ще серед тих псалмів різні інші малі піджанри.
Такі як псалми воспоминання, чи, наприклад, ті самі псалми прокляття. Є ряд ще інших малих таких підтипів, про які я вже детально спеціально зараз говорити не буду, але коли ми будемо розглядати кожен по окремий псалом, я тоді про це скажу. Єдине, що скажу вам, щоб ви розуміли, як ми рухаємося далі, що в наступному ефірі я окремий ефір присвячу так званим псалмам прокляття. Таких є приблизно вісімнадцять, вісімнадцять псалмів. Чому там є деколи такі дуже слова з закликом про помсту, про знищення і все інше, як нам до цього ставитися і так далі. Я хочу, щоб ми про це говорили окремий ефір наступному, наступного разу. Після цього ще трохи скажу про ті заголовки, які є в псалмах, потім поділ, нумерацію і інші такі якісь дрібні технічні речі, які ще, знаєте, вас можуть деколи зацікавити, якісь там, знаєте, десь пише села, десь там приписано при таких обставинах вживати. Для цього зробимо ще один малий ефір, і після того переходимо до аналізу кожного з псалмів, де всі ті нюанси будуть. Коли будемо говорити про такі різні заголовки, все інше, я також скажу про структуру псалмів, які є, які, які, знаєте, є, є псалми побудовані за прикладом строфи, є побудовані за принципом хіазму, є там ще якісь інші принципи. Я просто це як, знаєте, така коротка інформація на майбутнє. Отже, маємо ефір про псалми прокляття і потім про такі якісь різні структурні елементи. І після того переходимо через два ефіри до аналізу псалмів. Читаємо псалми головно за наших військових, бо це дуже сильно духовно їх буде кріпити. Хай Господь дарує свою ласку всім, хто захищає мир в Україні. Хай Господь береже всіх, хто наражає своє життя на небезпеку задля того, щоб ми могли з вами жити на Божу славу. Хай вам щастить. Читаємо псалми, не втомлюємося. Слава Ісусу Христу!